Привіт, мої маленькі слухачки та слухачі! З вами я, Валерія Олійник. І сьогодні ми з вами спробуємо знайти відповідь на питання, яке турбує усіх малят. Навіщо чистити ті зубки? А допоможе нам в цьому Ангеліна Журба, яка написала книгу, яка так і називається «Навіщо чистити зубки?». Ілюстрації намалювала Ольга Кузьмук. Видавництво «Ранок». Але перед початком перевірте, ви підписані на цей канал? Якщо ні, то скоріше тисніть червону кнопку «Підписатися». Дякую. Щоранку в Тосі з батьками справжня суперечка, бо дівчинці важко і нудно, і неприємно, а ще й за вухом свербить і в п'ятці коле, коли вона чистить зубки.
Навіщо взагалі чистити ті зуби?
Одного разу звернулась невдоволена Тося до свого друга, ведмедика Лапки. Лапка замислився. Він бачив власників різних зубів, і кожен чистив їх по-своєму. Іноді чудернацько, але чистив.
Одного разу я бачив рот бегемота,
почав розповідати Лапка.
Уяви, він чистить зуби чотири рази на день. От тільки лапки в нього затовсті, щоб тримати зубну щітку. Тож він просить допомоги в рибок-подружок. Вигадливі мавпи вміють чистити зуби чим доведеться, але роблять це так вправно, що не пропускають жодного сантиметра. Панди також задніх не пасуть, у них з собою завжди є бамбукові зубочистки. Ти бачила, які у крокодила короткі лапи? Не дотягується бідолаха до своїх неперевершених зубів. Але чистити їх йому допомагають маленькі пташки-бігунці. Усі тварини та люди чистять зубки. Вони роблять це по-різному, але з однією метою – щоб не дати шкідливим бактеріям їх зруйнувати.
Перед сном Тося все добряче обміркувала. А наступного ранку, щойно очі розплющила, побігла до ванної кімнати і на превелике здивування усіх, окрім Лапки, почала чистити зуби. У Тосі більше не залишилося запитань. Ну добре, окрім одного.
Лапко, а ти давно чистив зубки?
Ось така коротенька, але дуже повчальна історія, як Тося зрозуміла, навіщо чистити зубки. Давайте підсумуємо. Ми чистимо зуби, щоб не дати шкідливим бактеріям їх зруйнувати. Це дуже важливо. А в коментарях зізнавайтесь, скільки разів на день ви чистите зубки. Більше казочок шукайте тут, на каналі Казковий Playlist. До зустрічі!